Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз 18:14, неділя, 26 березня. І зараз буде розклад на правий берег міста Запоріжжя. Я буду робити на 4 або 5 різних колодах. Ви подивитесь, це буде 5 пунктів чи 6, 6, по-моєму, виходить, я трошки один пропустила. Значить, перше — це приватні будинки, потім багатоповерхівки, втрати людей або травмовані, це три питання, промисловість, торгівля, ага, і ще соцоб'єкти, і потім буде скарбничка. Ну, тобто все якось, я вважаю, достатньо нормально так. Всі ми подивимося моменти, і десь, якщо будуть такі, ну, будемо роздивлятися. Так, давайте подивимося. Перша колода йде на уейтах, це ми дивимося. Приватні будинки правого берега міста Запоріжжя. Ситуація. То, що тут, бачите, йде як два моменти тут будуть іти. Можуть бути і тут спілкування декілька військових видів з озброєння або іменно людей, які борються з цим озброєнням. Тобто тут буде, знаєте, як спілкування їх. І вони будуть разом це робити. По розвитку подій вона буде не дуже нам в користь, вона буде нам іти не в негатив. Ми не отримаємо тут, як кажуть, перемоги, перемоги тут не буде. Тут п'ятірка жезлів, мечова. І на результат падає перевернута десятка чаш. Тобто негативна карта, ми будемо незадоволені, у нас буде це втрата почуттів, це причому по сім'ї. Я так розумію, це буде, ну так, людей не один, не два, не три. Ну, як мінімум сім'я. Як мінімум сім'я. Чи мала, чи велика, вже не знаю, але якось так. Десятка – це не одна людина, це вже сім'я, це сімейна така карта, знаєте, така багато людей. От. Тобто ось конкретно, бачите, стоять дорослі і дітки, тобто сім'я. І тут буде ось така подія. Давайте ми роздивимося сам розвиток, що це таке. Але бачите, тут у нас іде щось таке, вроді як, ну, от воно буде робитися по такому пажику, відроблятися ця історія. Да, тут буде, бачите, втрати будуть іменно йти. Це королева, королева, да? Королева монет. Тут будуть йти, як от сама ситуація, так, тут будуть йти втрати по землі, тут будуть йти втрати матеріального, фізичного, фінансового, тут ідуть втрати. Тут вже нічого чекати. Приватний сектор якось так. Мені не подобається тут ваша історія. Немає радості. Немає радості. Ні. Оце ваша історія. Так, поїхали далі. Багатоповерхівки. Багатоповерхівки правого берега міста Запоріжжя. Будь ласка, покажіть мені на ці 24 години від цього часу, яка буде ситуація в плані прильотів ракет, дронів та якихось бомб керованих. Покажіть мені цю ситуацію. Так, сама ситуація, яка вона буде. Розвиток подій та результат. Всі карти негативні. Всі негативні карти по багатоповерхівкам правого берега. І двійка ця в негативі, і потенціалу немає, втрачається по розвитку подій. І погані відчуття, дуже погані, дуже злі, ще й по королю. Ну, тому що тут сім'я, тому і відчуття такі, бачите? На мінус іде все. Гаряче буде. Опять король, але він тут навіть в перевернутому стані. Це буде хаотично. І луна також в негативному стані. Всі негативні карти припали на багатоповерхівки. Але ситуація буде подвійна. Причому дуже в негативному стані вона. Я навіть не знаю, що треба, щоб трапилося, щоб вона стала позитивною. Не знаю. Так, давайте подивимося, чи будуть втрати людей.
Перевернута фортуна, розочарування по подіям іде. Удар буде йти по серцю, по всім відчуттям. А сама ситуація, бачите, вона по зіркам, іде по зіркам. Странно, але це баланс. Як це не странно, це баланс. Це баланс сил. Тобто це буде ситуація, як я вже казала, по зменшеному варіанту, з меншою кров'ю. Оця ситуація складеться. Це найменше, що могло трапитися в цій ситуації. Давайте я ще на зірки покладу, бо тут зірки завжди щось приховують. Ізоляція буде людини. Ізоляція буде людини. Але це буде, її достануть. Це буде вирішено, це буде ясна ситуація. І її, ну, достануть, тобто витягнуть. Це ще може показати по ізоляції, що може буде операція, може людина впаде в кому, буде операція. Тобто, ну, тут, знаєте, карти такі собі. Сама ситуація, вона збалансована. Людина, ну, вона не вмирає, ні. Але тут іде ось удар і ізоляція, кома, не кома, операція може бути, може бути. Ну, ось така історія, да. Ще й фортуна перевернута. Тут ще можуть бути, ну, така темна полоса в житті у людини, але вона буде проходити, ця полоса, сподіваюсь. Ну, бачите, життя йде, шанси такі собі. Та буде зроблена буде операція, скоріш всього, удар, бо тут розочарування. Бачите, воно буде робитися і операція, але розочарування йде. Але воно не в перевернутому стані. Бачите? Так, буде операція. Скоріш всього, буде операція. Бо тут ще й людина випадає конкретна. Лікар.
Да, щось таке буде, але людина буде жива. Ну, в крайній мірі, якийсь час то точно буде жива. Так, і давайте подивимося. Далі у нас ідуть промислові об'єкти. Яка буде ситуація з промисловими об'єктами? Ну, будемо відбивати. Будемо відбивати, по букету будемо відбивати ракети, і що там буде? Буде повернення до кращого і зміни до кращого, і буде ось результат такий по дитинки. Ну, так собі легенький буде якийсь результатик. Тут сила буде, бачите, яка? По зіркам. Серйозна буде ситуація. Серйозна буде ситуація і сила буде, але результат буде такий собі. Не дуже. Що це означає? Швидкі зміни і башня. Угу. Да. Я так розумію, що розвиток подій буде такий, знаєте, серйозний все ж таки, а результат буде не дуже серйозний. Хоча ось навіть і зірки падають, і тут букет вроді як непогано, але чому не серйозний результат? Тому що підуть швидкі зміни і буде опять удар. Якось непонятно для мене ця історія. Так, добре, добре, добре. Ну, давайте я промисловість подивлюся на оцих картах. Угу.
Ну, ситуація буде закрита. Ми будемо закриті, ми будемо не двигатись, ми будемо не бачити того. Ми не будемо бачити, але розвиток подій буде така м'яка сила. Тобто ми будемо приборкувати ту силу, ситуація, в принципі, буде стабільна по четвірки, тобто основне ми будемо мати. Ну, бачите, таке воно. От воно тому і не показує по промисловості чітко, бо, бачите, тут буде закрита ситуація. Приховано, бачите, і суд, вроді як відкрито, але тут же ховає, ситуацію ховає. Не покаже воно, не покаже, жриця не покаже, буде крутить, вертіть. Так, добре, ситуація така собі напружена, але все ж таки вона втримається там по четвірки. Ударів я тут по вісімки, ну так скажу чесно, якщо це закрита ситуація, сліпами пов'язані по рукам і ногам, то ми будемо так сидіти в комі і нічого не робити. Якось так воно. Дуже м'яко будемо тут, по силі м'якої будемо працювати, бачите? Так, добре. Ну і давайте я подивлюся. Ну, ударів не буде тут. Тут не показує ударів. Так, і давайте подивлюся торгівельні об'єкти. Що воно, як воно буде по правому берегу. Тут торгівельні і складські об'єкти правого берега. Ну, так скажу, ситуація буде собі неясна. Вони ще там не зрозуміли, чи кидать, чи кидать. Ми будемо нервуватися, оце розвиток подій буде тіліпатися туди-сюди, то як в штанях між ногами, знаєте, щось тіліпається. А результат буде успішний. Так що ось так. Хай там собі ходять, бродять, що хочуть, то й роблять. Так, все те, що касається торгівельних об'єктів, складських приміщень, там буде все нормально. Тобто ця ситуація, ося нервова, вона закінчиться успіхом. Але потім, бачите, проблеми підуть. Ну, все одно ось по рибам тут буде все нормально, налагодяться. Що цей місяць нам показує? Ну, бачите, якщо навіть там щось таке станеться, ось по цьому, що вони не знають, чи кидати, чи не кидати, то воно буде щось маленьке таке. Ну, не дуже там, воно не змінить глобально там тої ситуації. Ні. І ще книгою прикрито. Ще й вивчається та ситуація, і прикривається. Так, вони самі не знають. І у нас остається з вами соціальні об'єкти.
Соціальні об'єкти. Давайте подивимося, що буде з соціальними об'єктами по правому берегу на ці 24 години. З питань прильотів ракет, дронів та бомб. Яка буде ситуація? Так, ситуація буде по змії. Реально вони хочуть зробити, дуже мають велике бажання то робити, і вони будуть то робити. По розвитку подій, так, вони будуть це робити, буде йти, бачите, сама трансформація. По соціальним об'єктам вони будуть щось робити, кидати. Але закінчується це все по серцю. Ще ситуація буде неясна. Ось так, воно тучами прикрито. Так, вона буде погана по луні. Так, вони вже вирішили, вони вирішили. Десь по соціальним об'єктам вони можуть швиранути, але це ще буде під питанням, оця вся подія. Вони не впевнені. Чи кидати сьогодні, чи кидати їм завтра. Але вже вибрали об'єкт. Об'єкт вони вже ось по кольцу, вони вже вибрали об'єкт. І по луні, тут вже воно все. Єдине, що ось вони просто вагаються, чи робити це сьогодні. Ось так. Ну і давайте я покладу вам скарбничку для правого берега на ці 24 години. Включу вже світло, бо дуже темно. Так. Ясно. Так, в позитиві лежить лілія. Тобто, ну, буде все якось нормально. Влада буде виконувати все, що від неї залежить, військові будуть виконувати все, що від них залежить. І це карта влади, це карта дій важливих. Тобто ситуація така серйозна, але вона позитивна. Так, і тобто дії військових наших, вони будуть в правильному напрямку йти, і будуть ясними, зрозумілими і дієвими. А в негативі лежить серце, тобто будуть у нас якісь проблеми, будуть у нас проблеми з почуттями або з ну, в цій ситуації негатив серця це, ну, звісно, по почуттям буде якась така тяжка історія, будемо недобре себе почувати, може, навіть дехто і в прямому смислі того слова буде мати проблеми з серцем. Але, в принципі, це почуття, але вони лежать в негативі, розумієте, це негатив. Так, і по ітогу ми маємо план. Ми маємо план. План лежить у нас на ці сутки. Тобто це тільки бажання, це немає дії. І опять книжка, бачите? Але це наша, і тут іде успіх. Тобто, в принципі, по цим картам, ну, оця тільки можу показати, що тут так було успішно щось зроблено по діям. Ось, тому так. Ну, нічого поганого такого я тут особисто не бачу. Серце є серце. Я можу і так перевернути мені якось. Я ж не бачу, що витягаю вже, коли бачу, коли витягаю. Ну, в принципі, ситуація нормальна, стабільна по дому. Це тил, це захист, це спокій, це ми в доміку, знаєте. Але воно лежить в негативі, то якраз от і оцей захист, і домік, і тил, він в негативі. Тобто ми не захищені, немає захисту. Тому оця журба, тому серце в негативі, тому почуття в негативі. Ось, ну а цей план він наш, але він теж такий, бачите, прикритий, не знаємо, ми ще вивчаємо цей план, але він, скоріш всього, буде успішним, бо слідуюча карта йде ось така. А після собачки піде, собачка у нас дуже цікава карта, після собачки, ну тут багато чого йде. Ну, в принципі, ось отак воно і буде. Ну, можуть вгатити, звісно, що тут під ліліями, якщо дивитися, що тут, чому вони вгатили. Так, по луні, значить, щось така ситуація буде по луні, то нервотрьопка, розумієте, не по нервах грають. А як вони грають нам на нерви? Шпуляють щось, шпуляють, а люди страждають. Ну, ось така ситуація буде, люди в цілому. Так що тримаємося. Все, почуємось, па-па.